Привіт! Сьогодні, скажімо так, розглянемо таку от посилочку з сайту AliExpress. Це є ремінь. Я вже її відкривав. Ось в такому пакетику чорному. Так. Виймаємо. Далі в пленці замотано. Досить надійно. От. Далі бачимо отакий от ремінь. Тут кульочок. Зараз витягну з кульочка його. Так. Тут такий трошки плотніший, щоб не пошкодився. Ще плівка наклеєна. От. Така пряжка. Не знаю, щось мені сподобалося. Захотів її купити. Була спочатку ціна 13 доларів, тоді знижка 30%, тобто десь 8,5 доларів я заплатив за нього. Отакий от. На, так би мовити, на тріщотку таку. Досить якісно виготовлено. Довжина самого ременю, між іншим, тут є вибито. Не знаю, чи видно на відео. 47, це напевно дюймів. В общем, метр 20, 1200 мм. Довжина, ширина, якщо не помиляюсь, 3,5 см, 35 мм. Трошки на мене він завеликий, але все легко робиться. О, відкриваємо. Можна підрізати довжину. От, такий він в розрізі виглядає. Не знаю на запах. Пробував його підпалити. Ніби шкіра. В описі писало шкіра. На 100% я не впевнений, але на відсотків 90 думаю, що це все-таки шкіряний. От такий. Посилання на даний товар, на продавця на сайті AliExpress добавлю в описі до цього відео. От. Дуже такий, як би сказати, твердий. Тут, ну, він складається, так би мовити, з двох частин. Перешитий.
Між собою. Не знаю, на даний момент мені подобається. Далі побачимо, як буде носитися. Все, до побачення.